Написати сорок ікон та відкрити капличку мріє тернополянка Тетяна Басок, яка вже не вперше навчається в іконописній школі «Квітка Середньовіччя». Школа вже декілька років поспіль діє при церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Цього разу жінка малює уже сьому за рахунком ікону.
Це мої три попередніх ікони євангелистів. Зараз я малюю четверту ікону євангелиста. Вже євангелисти будуть всі. Також я ще малювала Миколая, святого Пантелеймона і святих апостолів Петра і Павла.
Вражає результатами й тернополянка Наталія Гладуш. У її доробку вже п'ятнадцять ікон, останній з яких саме закінчує у школі іконопису цьогоріч. Жінка малює тематичні образи святих під кожне ім'я для своїх внуків та похресників. Зараз працює над іконами Ісуса Христа та Богородиці.
Кожна школа – це збільшення професіоналізму, навиків, це збільшення духовності, ну, це така глибина життя і радість життя. Іконописна школа для мене це, це про радість, про зміст, про осмислення свого життя.
Загалом у Тернополі проходить уже п'ятнадцята іконописна авторська школа «Квітка Середньовіччя». Учасники діляться на декілька груп – новачки та старшокурсники, які пишуть ікони вже не вперше. Тут опановують візантійський український іконопис, та кожен обирає зображення, яке найбільше припало до душі. Спершу учасники слухають лекції, а потім переходять до практики.
Працюємо ми натуральними пігментами на жовтковій емульсії, використовуємо такі, зокрема, коштовні пігменти, як напівдорогоцінний камінь малахіт розтертий, азурит, котрий ми використовуємо, наприклад, в моделюванні, малюванні одягу.
Після завершення навчання учасники отримують сертифікати, а свої ікони можуть освятити у храмі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.